Ось троянда. Ніна Вейпл цвіте 16 жовтня. Дивіться, які прекрасні квіти, вон, бутони які. Зелена така стоїть. А це ось поряд з нею росте абракадабра. Ось вона, дивіться. Бачите, яка? Теж вона полюбляє цвісти в таку пору. Он вони, оце вони цвітуть зима, і сніг уже на них лягає, а вони ще цвітуть і цвітуть вже зовсім як заморози їх, аж тоді вони ото не то. Я ж не обрізаю садок, так що це, он, оце такий я маю сад. Он, дивіться, сад з 500 троянд. Ось очітки, он, цілий ряд їх там. А то все сад. Он, он. Кругом куди не кинь. Оком все-все сад з троянд. Саду 4 роки. Ще й на тій стороні он же ж є. І з цієї сторони он є, тут і гортензії ростуть. Ось вони. Ось. Вже, звісно, померзлі, замерзлі, ну, ще стоять. От. Ось це так виглядає все. А це малинова мультифлорка такого малиново-малинового кольору. Ось ще тут цвітуть, що цвіте, що не цвіте вже. Ось отак проведу вас моїм таким великим садом. Ось. Ці, ось іще мультифлорки які. Цілі відра тут у них. О, дивіться, яка краса. Дивіться. Краса цвіте на Україні.